Гера Людмила Петрівна, завідувач навчально-тренувального відділу Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф. Крім інших завдань, які ми виконуємо, тобто надання екстреної медичної допомоги населенню Львівської області, ми також проводимо навчання з питань підготовки немедичних і медичних працівників наданню допомоги всім, які її потребують. Зокрема, ми проводимо навчання для осіб, які не мають медичної освіти, але за своїми обов'язками повинні надавати домедичну допомогу, а також всіх пересічених громадян, які хочуть навчитися надавати цю допомогу. На даний час домедична допомога включає необхідність тримання при собі рукавичок одноразових гумових і маска, яка дозволяє захистити вас мінімально при проведенні штучного дихання людині, яка цього потребує. Це є перша необхідність і дві найперші речі. Бажано, якщо це людина має власний транспорт або в інших випадках, це є пакет одноразовий стерильний, перев'язувальний і звичайний стерильний бинт. Це є найбільш необхідні речі, які зараз повинна мати, повинен мати пересічений громадянин для надання домедичної допомоги в будь-якому випадку. Ви мене чуєте? Так, вона мене чує. З вами все гаразд? Ви отримали якісь травми? Ні. Вас нічого не болить? Кажіть, мені голова крутиться.
Голова крутиться.
Вас тут не болить? Не болить.
Ні, не болить.
Тут не болить? Тут не болить. Прошу потиснути мою руку. Так, тут вас не болить? Не болить. Потисніть мою руку. Так, тут вас не болить? Не болить. Тут. Ні, порухайте ногою. Добре, порухайте наступною ногою. Добре, жодних травм, уражень нема. Е, людини невелике запаморочення. Е, ми вам зараз допоможемо, я покличу на допомогу, прошу бути спокійною. Ви не маєте захворювань ніяких? Ні, все буде добре. Хто може мені, прошу допомогти. Ви зможете самостійно встати? Так, будь ласка, я вам допоможу. Спокійно, спокійно. З вами зараз все добре, голова не крутиться. Спокійно, я вам все допоможу. Прошу. Так, добре. Ми можемо зараз з вами підійти? Все, будь-які зміни, прошу мені говорити. Ви мене чуєте, що з вами? Коли людина відповідає, ми повинні її запитатися, що з вами сталося. На на відповідь ми повинні людину положити у безпечне положення. Як це робиться? Значить, ми беремо руку, яка є біля, ближче до вас, підносимо догори ось таким чином. Іншу руку ми беремо собі в долоню, Ось таким чином. Ногу, яка є далі від, від нас, згинаємо в коліні і перевертаємо ось таким чином сюди в безпечне місце, безпечне положення. В такому, в такому безпечному положенні ми чекаємо допомоги е, від оточуючих, або ми спостерігаємо за станом цієї особи до приїзду кваліфікованої медичної допомоги, тобто служби сто три. Як перевірити наявність основних життєво важливих ознак? Це є дихання, серцебиття і першочергово свідомість. Ми підходимо далі, знову ж таки, безпеки, якщо безпеки нема, ми підходимо до людини, яка потребує, з нашої думки, допомоги, і перевіряємо в неї наявність свідомості. Яким чи цин-, чином робиться? Ми підходимо збоку, на коліна, ми повинні її сильно, але е, достатньо е, потрясти і запитатися: ви мене чуєте, що з вами сталося? Коли людина не відповідає, я повинна покликати, хто може мені допомогти. Прошу мені допомогти. Ви можете мені допомогти?
Так, можу.
Почекайте, будь ласка. Наступних три етапи, які ми повинні робити, це є перевірка дихання і серцебиття. Якщо людина не має медичної освіти, це займе десять секунд і такі необхідні заходи. Підняти підборіддя, руку покласти на чоло, відхилити, голову нахилити над людиною. Значить, ви будете вухом відчувати подих, щокою чути дихання, ваш зір буде спрямований на грудну клітку, ви будете вмі-, знати і розуміти екскурсію, бачити екскурсію грудної клітки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дихання нема. Прошу подзвонити в швидку допомогу.
А скажіть, будь ласка, що означає екскурсія грудної клітки?
Екскурсія – це є рух грудної клітки. Якщо це стається в холодну пору року, тобто в таку, як зараз є, якщо ви встигаєте або у вас є допомога, ви покликали, максимально розчепити верхній одяг, максимально зняти одяг, який там є, для того, щоб ви бачили, чи рухається грудна клітка. При наданні цієї допомоги я одягнула засоби індивідуального захисту, це є рукавиці. Я приготувала, тому що воно в мене є а, такий засіб для дихання, де є односторонній вдих, а видиху, тобто немає для тебе, який би був шкідливий. Якщо нема, ми беремо абсолютно а, з бинта, робимо серветку, яка дозволяє проводити штучне дихання. Є нюанси. Якщо ви бачите, що штучне дихання ви не зможете провести, необхідно тільки проводити натискання грудної клітки, якщо нема іншої допомоги, аби ви не можете проводити дихання.
Починайте.
Прошу.
Починайте, так.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Що з вами сталося? Відповіді нема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хтось може мені допомогти? Мені потрібна допомога. Мені потрібна допомога. Подзвоніть сто три. Мужчина, сорок п'ять років, без ознак е, життєдіяльності, без дихання, без серцебиття, вулиця Івана Миколайчука, дев'ять, необхідна допомога. Ми починаємо реанімаційні заходи. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. При вдиху, при вдиху необхідно підняти підборіддя, закрити носик, відкрити дихальні шляхи, впродовж п'яти секунд зробити два вдохи. Два вдохи. Приступаємо до е, масажу серця. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Затискаємо носик, відкриваємо нижню щелепу, прикриваємо захисною тканиною, це може бути пов'язка з бинта або з марлі, обхоплюємо губами рот потерпілого, піднімаємо підборіддя, робимо два вдихи впродовж п'яти секунд. І в подальшому продовжуємо проведення зовнішнього масажу серця. Тобто натискання на середину грудної клітки тридцять разів з інтенсивністю сто - сто двадцять хвилин. І раз, і два, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знову закриваємо носик, піднімаємо, відкриваємо і продовжуємо масаж серця і штучне дихання. Ми продовжуємо до е, того моменту, поки приїде необхідна допомога або прийдуть особи, які можуть тобі допомогти проведення, оскільки це є важка фізична робота. У вас є, скажімо, ви знайшли, бо хочете надати допомогу е, пацієнту, в якого є е, порушення черевної порожнини, ви бачите, в нього є травма живота і ви бачите, коли є кишківник. Ви одягаєте засоби індивідуального захисту, які повинні бути, це є рукавички, у вас є бинт, у вас є бинт. В жодному разі не можна торкатися внутрішніх органів. Людину треба заспокоїти, все буде добре, все буде добре, не хвилюйтеся. Зараз я вам допоможу. Ви повинні легесенько його положити. Ось таким чином ви повинні Взяти бинт, який у вас є, підручні засоби, зробити з нього валик,
Може, як з, з, будь, з будь-чого, так?
зробити з нього валик, який повинен з будь-чого, то є підручні засоби, ви повинні накласти валик навколо, навколо цієї рани, не зачіпаючи кишківник. Попередньо ви викликали медичну допомогу або осіб, які мають медичну освіту. Ви маєте стерильний бинт, ви його відкриваєте, ви робите з нього пов'язку, ви робите з нього пов'язочку і прикриваєте цією, і прикриваєте цією пов'язочкою рану. Ви її не притискаєте, ви її прикриваєте і чекаєте кваліфіковану допомогу. Рану ви прикриваєте для того, щоб не попала будь-яка інфекція, не було забруднення рани. Ви спостерігаєте за пацієнтом, ви з ним розмовляєте, ви запитаєтеся його абсолютно дані і заспокоюєте.
Е, А чому не можна притискати рану?
Я вам поясню, дивіться, я вже вам пояснювала. Значить, торкатися кишківника не можна, оскільки це є кишківник, який має дуже делікатну е, оболонку. Таким чином ви можете пошкодити оболонку, яка пізніше приведе до небажаних наслідків і небажаного е, результату. Коли ви його накриєте, ви притиснете кишківник, знову ж таки, це є неправильні дії. Ви повинні зробити валик, який повинен бути вищий від рани, для того, щоб просто накрити зверху, піднести, отаке зробити накриття, обезпечити дану рану від попадання абсолютно зовнішніх шкідливих факторів. На даний час ви бачите потерпілого, який, в якого є пошкодження лицевої частини е, голови. Ви бачите, що є чужеродне тіло, ви бачите збоку, які він отримав травми на волосистій частині і порізи е, на шиї. В жодному разі не можна витягувати це чужорідне тіло, не можна вдавлювати е, око назад в е, його очну порожнину. В такому випадку ви повинні зупинити кровотечі, які є збоку, якщо ви бачите, заспокоїти людину, викликати на допомогу. Тобто ви берете засіб, який у вас є, стерильний, стерильний бинт, прикриваєте місце, де кровоточить. Якщо ви є одні, ви повинні оце місце перекрити, не рухаючи, і попросити людину, яка в змозі, допомогти вам. Тобто людина бере самостійно, це самодопомога, натискає оці частини тіла для того, щоб у вас звільнилися руки і ви надали допомогу оцій частині е, обличчя. Якщо у вас є двоє людей, двоє, і ви вмієте надавати допомогу, маєте засоби, тобто ви знову ж таки зупиняєте всі кровотечі, які у вас є, методом притиснення, От, вам допомагають, ви знову ж таки не витягуєте предмет, ви стараєтеся людину евакуювати з місця небезпеки, ви робите валики, валики ось таким чином, валики. Якщо є у вас ще одна людина, і зверху накладається пов'язка. Таким чином людина е, з такими е, пов'язками е, евакуюється з місця небезпеки у, на, для надання медичної допомоги медпункт або лікарня. У вас є потерпілий, який отримав е, травму обличчя, в даному випадку нижньої щелепи.
Ні, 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 це є окремо. Тобто кожна є все те саме, просто ми приїхали, бо плануєш виходити. Сьогодні п'ятниця, робочий день, наступний вихідний.
Ви бачите, що в нього інтенсивно пульсує кров е, з цієї частини. Ви бачите пульсуючу судину. Ви кличете на допомогу.
Ні, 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 п'ятдесят.
В першу чергу ви кличете медика на допомогу. Далі у вас є засоби індивідуального захисту. Рукавиці. Ви з собою маєте бинт. Цей пацієнт при свідомості, він відповідає: спокійно, я вам зараз допоможу. Спокійно, я вам зараз допоможу. Ви бачите пульсуючу судину, ви прикладаєте стерильну пов'язку, натискаєте, притискаєте пальцем цю частину судини, яку ви бачили, для зменшення кровотоки. Якщо вам потрібно звільнити ваші руки, ви просите пацієнта, щоб він притиснув і допоміг вам. Ви накладаєте одну пов'язку, ви накладаєте іншу пов'язку, як ви маєте, і методом натискання якнайшвидше зупиняєте кровотечу, наскільки вас це вдасться. В подальшому ви при е, запитанні, чи ви можете йти, ви допомагаєте пацієнту, е, такому пораненому, вийти з вогнища небезпеки до медичного пункту чи до лікувального закладу. Ви бачите пацієнта, в якого є перелом нижньої кінцівки гомілки. Ви бачите, що це є відкритий перелом, оскільки є рана і є дві кістки. Ви далі кличете на допомогу, бо цей пацієнт не зможе сам іти, він кричить від болю. У вас є засоби індивідуального захисту, це є рукавиці, у вас є перев'язувальний пакет, у вас є бинти. Для полегшення е, стану цього пацієнта ви повинні покликати когось на допомогу. Поможіть мені, будь ласка, поможіть мені, будь ласка. Прошу потримати ногу. Для, для надання пацієнту ви його піднімаєте і методом натяжки отак тримаєте. Прошу допомогти мені. Прошу мені допомогти. Натягнули.
С- Хвилинку, не видно.
Можна в сторону трошки, да.
Збоку став, якщо можеш.
Давайте я.
Вона мусить так стояти, бо це правильно.
Або тоді так, тоді
Добре.
Ви натягуєте за п'ятку методом натягування. Ви повинні накласти стерильну пов'язку, яка у вас є. Тобто ви берете.
Ага, а людина натягує ногу е, за п'ятку.
Так, вона натягує ногу, оскільки при натягуванні ноги, значить, переломані кістки не будуть травмувати навколишні е, оточуючі тканини, ні е, судинні пучки, ні м'язи, е, ні нервові закінчення. Ви накладаєте, у вас є перев'язувальний пакет, ви накладаєте перев'язувальний, е, розкриваєте перев'язувальний пакет, ви накладаєте і ви перебинтовуєте, проводите, проводите таку, називається імобілізацію, але попередньо ви накладаєте пов'язку і перебинтовуєте цю ногу. Далі ця нога повинна бути знерухомлена з метою е, максимального травмування людини і завдання її болю. Ви можете, прошу положити, дякую. Якщо у вас нема підручних засобів, ви можете, якщо приходиться людину транспортувати, прибинтувати нога на ногу і чекати допомоги. Якщо допомоги нема, ви закликаєте оточуючих допомоги, і людину треба на руках винести з вогнища небезпеки. Якщо прийшла вам допомога і є засоби, тобто є дошки чи є спеціальні крісла, людину, не рухаючи пошкодженої ноги, транспортується у медичні заклади. Особу в такому стані, ви зорієнтуєтеся, що людина, можливо, має ушкодження шийного відділу або хребта. Ви підходите до цієї людини, попередньо дивлячись, чи нема небезпеки. Питаєтеся, ви мене чуєте? Що з вами сталося? Ви мене чуєте? Людина вам відповідає, вона стогне, тобто в неї є наявні ознаки е, дихання і серцебиття. Людина жива. І він мені розповідає, що в нього болить е, спина і в нього е, болить поперековий відділ. В жодному разі ви не робите ніяких рухів, аби не зашкодити, і ви кличете на допомогу відповідні служби і потребуєте відповідну транспортувальну дошку. До приїзду швидкої допомоги або до приїзду медиків ви з людиною розмовляєте, моніторуючи, спостерігаючи за її станом. Якщо ви знаходите пацієнта в такому стані, ви до нього підходите, що з вами сталося? Що? Він мені надає пояснення, що в нього є ураження грудної клітки. Ви відкриваєте і бачите дійсно, що в нього є ураження грудної клітки. Ви не можете зорієнтуватися, чи це є поранення при падінні, тобто ви не можете зорієнтуватися характер цього поранення. Ви повинні людину посадити, Напівсидяче положення, оскільки це полегшує її дихання, і при таких пораненнях повинно бути напівсидяче положення, заспокоїти людину і покликати на допомогу. Якщо у вас є з собою стерильний перев'язочний пакет, ви його відкриваєте, прикриваєте рану, чекаєте е, кваліфікованої допомоги. Ви зустріли пацієнта, який отримав опіки обличчя. Він кричить, йому боляче, але він може пересуватися. Ви повинні покликати на допомогу, зорієнтуватися, де є найближчий медичний заклад. Якщо такого медичного закладу нема, ви повинні цю, цього пацієнта заспокоїти. Якщо у вас є з собою, скажімо, засоби індивідуального захисту, ви одягаєте їх. Якщо у вас є можливість комунікувати з службою сто три, ви обов'язково її викликаєте і чекаєте до приїзду кваліфікованої допомоги. Якщо ви знаходите пацієнта з опіком, як ви бачите кисті, опік четвертої степені, ви повинні звільнити цю частину долоні від одягу. Якщо одяг не знімається, ви мусите розрізати одяг ножицями, якщо вони є. Якщо ні, максимально швидко доставити пацієнта до медичного пункту чи іншого закладу. Якщо ви зняли одяг, одяг і вам е, треба деякий час е, для того, щоб доставити пацієнта в медичний пункт чи інший заклад, ви повинні його заспокоїти, ви повинні відкрити стерильний, стерильний бинт, змочити його в чистій, в холодній воді кімнатної температури, покласти пов'язку і якнайшвидше довести для надання е, медичної допомоги. Це є травматична ампутація кінцівки, яка могла бути внаслідок вибуху або внаслідок дії а, якогось уражаючого фактора.
Так і говоріть.
І як ви бачите, є кінцівки нема, є тільки так звана культя. В такому випадку ви повинні підійти до пацієнта, накласти стиснюючу пов'язку. Якщо у вас є бинти, це бинтова, якщо є перев'язувальний пакет, перев'язувальний, і ви повинні накласти жгут вище е, місця травми. Якщо у вас нема жгута, ви повинні знайти предмет, це може бути пояс, шалик, рушничок, і зробити імпровізований жгут, перетиснувши судини, які живлять дану частину, і відповідно викликати на допомогу. Все.